Півтора місяці тому у підвалі будинку на вулиці Куліша, 41 підвал залила каналізація. Льох – власність пана Романа. Вже 3 тижні робітники намагаються відкачати бруд та полагодити труби. Проте все марно.
Вода не сходила, вони воду відкачують зранку. Я вечором зранку включаю на годину воду, за той час набирається знову вода, ну, тобто процес ішов. Вони воду відкачають, я включу воду, люди ж мусять користуватися водою, знову набирається вода.
Вода в каналізації прибуває щодня і вимиває залишки уцілілих стінок. Спочатку провалля мало площу 1 метр квадратний, проте зараз суттєво збільшилось. Мешканці не знають, скільки ще з ділянки вода робитиме болото. Працівники, які викачують відходи, не на камеру зізнаються, більше не можуть допомогти. В ратуші наголошують на тому, що будинок ще з австрійських часів і зараз проводять його капітальний ремонт. І про каналізацію не забули.
У зв'язку з заломленням, скритим заломленням каналізаційного колектора відбулася закупорка каналізаційного випуску. Сьогодні силами ЛКП «Львівводоканал» промили даний випуск, відновили. І зараз ці роботи продовжуються. На протязі 2 тижнів каналізаційна система, мережа буде вже відремонтована і замінена повністю.
Загальна вартість ремонту споруди понад 2 мільйони гривень. Мешканці сподіваються, що їхній будинок відремонтують до того, як він розвалиться. Олег Янко, Віталій Руденко та Іван Мазуренко. Правда наживо, телеканал НТА.